Фентезі – це коли він стоїть посеред поля, вітер грається з його волоссям і плащем, а потім він схиляється і каже: «Вибач, з тобою все гаразд? Загрози більше немає, і я переміг усіх поганих дядь». Розумієш? Екшен, пристрасть, емоції, коли можна розтанути.
Ясно, але давай краще по тексту.
Усім привіт! Це Fosa. Сьогодні говоримо про фентезі та ось цей чудовий тайтл «Маг води». Скільки сенсу в цій назві. Але давайте зразу до справи. Автор перші півтори серії чесно тримався за підручник хімії, але потім зрозумів, що легше пояснювати все одним словом – магія. Чесно кажучи, я вважаю, якщо не готовий стати магістром з фізики і хімії, щоб вигадати правдоподібну систему, то й не треба. Просто магія, просто шунь-шунь, просто герой знову імба жорстка. Це ж головний герой. Йому не потрібне підґрунтя. Принаймні, в інших фентезі аніме все таки працює. І працює чудово. Звісно, крім магії, Рьо отримує ще й вічну молодість. Ну а як інакше? Якщо вже бути білим і пухнастим, то на вічність, щоб мало не здалось. Але я не критикую це аніме. Ні, ні за що. Це чудовий тайтл. Під певний настрій, під чайок. Він як старий диван, не вражає новизною, не модний, але на ньому зручно розвалитись після роботи, кинути сорочку, увімкнути якусь магію, ельфійку, сюжет, що плавно тече, гільдія, реєстраторка, шукачі пригод, принцеси, демони. Все це вже ми бачили. Але ти лежиш, чайок заварюється і думаєш, а не погане ж аніме. І не кажіть мені, що старий диван краще викинути. А такі аніме не потрібні. Все потрібно, бо дає атмосферу. Згадала одне аніме, де сюжету взагалі не було. Ну, щось ходять, розмовляють, ніби якісь події. Але по суті нічого не відбувається і не змінюється. Звісно, я його подивилась до кінця. Іноді не потрібна глибина та драма, бо хочеться чогось лампового та легкого. А тепер найцікавіше – романтика. Який романтичний інтерес цього тайтлу? Ельфійка Сера. Про неї можна зробити окреме аніме. Їй навіть ендінг повністю віддали. Вона чомусь дуже швидко прив'язалась до милого хлопчика Рьо, хоча часу і справді мало. Треба ж і основний сюжет вести. А особливо сподобалась сцена, де в підземеллі відбувається епічна заруба, а вони з Рьо сидять у бібліотеці і фліртують. Це настільки нестандартний хід, що я аплодую. Моє схвалення та пошана.
Але, попри затишність, хотілося б, щоб Рьо мав хоч якусь дивну рису, бо інакше це просто ще один ідеально шляхетно біло справедливий герой. Наприклад, хай би колекціонував глечики і підривав їх зсередини водою, або чатував у кущах, а потім маленькими потоками води у дівчат пів-пів. Щось, щоб зробило його цікавим і живим. Але головне питання: чому ж Сера справді закохалась у нього? Маю свою теорію, але вона надто пікантна для Ютубу. Тому на Patreon.